Всім привіт, друзі, з вами Вадим Довченко. Ну і знову я граю рапід. Давайте щось прикольне придумаємо проти цього. Проти цього коня. Що ж можна спробувати? Ой. Я поки думав, що зіграти проти нього, він скасував гру. Чому? Окей. О, дали двісті сімдесят вісім. О, як круто. Давайте зіграємо мій улюблений варіант. О-хо-хо-хо-хо, він ще й пішов цей варіант. О, як круто, як же ж круто. Пішак вперед. Пішак вперед, звісно. Вау. А він пішов, цей варіант. Оцього я ніколи не бачив. Вау! Може ферзь бе шість зіграти? Такий хід ферзь бе шість і потім ферзь сюди. Ну, я тут б'ю, ні? Я... Ні? Опа, тепер кінь б'є. Ага, він вже і так не зіграв. Окей. Окей, слухайте, ну це просто, не знаю, позиція дуже приймає дуже при... приємний характер. Окей, він хоче зіграти пішак вперед. Ще так зі мною не грали. П'ять може. Зараз коня запущу сюди. <clears throat> Ну, поки не реагую ніяк. П'ять. І зіграю класно А п'ять. На пішака три. У мене є класний хід. Кінь шах. Кінь б'є. Кінь атакує ферзя. Вау, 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 вау. Вау, вау, вау. Не можна перекритись. Хіба сюди? Все одно шах.
І мат. А шах і мат, чекайте, шах і мат. <laughs> Ну що, це дуже класний шорт. Ось. Так, хоч перевірю, чи записується. Окей, це дуже круто. Знайшов я класну тактику проти двісті сімдесят вісім. У мене двісті тридцять шість поки що, бо мені дають мало по вісім очок лише. Ось, за цього хоч дадуть одинадцять. Ось, я так помаленьку маю знову чухати до дві тисячі триста, дві тисячі чотириста. Минулий раз я тільки встиг, встиг за місяць дві тисячі триста набрати, дві тисячі триста з лишнім там було. дві тисячі триста п'ятдесят я навіть мав. дві тисячі триста шістдесят. дві тисячі триста шістдесят, окей. дві тисячі триста шістдесят, дві тисячі триста, дві тисячі чотириста я не набрав. Ось. Я не набрав. Ферзь під боєм, це так. Слухайте, ну, дуже гарно. Дуже гарно. Суперник буде думати, що я читер. А слухайте, дивіться, два удари. От ось вам Кларендон Корт. Ось, на рівному місці просто бум-бум і програв. І програв суперник. Ось, ну це гарно. Я так сьогодні хотів ще записати якесь таке відео, бо я грав проти якогось читера більше всього. Ось, я програв йому. Я потім запишу відео про це все. Ну, от ферзя вже немає. Ось таке. Ферзя немає. Що робити? Побити. Побити. Тут ще може. І зіграти ось так. Ну, я спрощую гру максимально, колись, пам'ятаю, дивився. Колись, колись ще от в мене в практику війшло це спрощення гри повністю, і потім вже спростив гру, і проблем ніяких не маєш. Окей, ну тут слон б'є. <clears throat> Так, ну поки він перекрив собі цю діагональку. Так, слон йде сюди. І все. Ну, окей, так, я отак спрощуєш, максимально спрощуєш гру. Там навіть віддаєш назад якийсь матеріал, щоб просто ніяких не було, ніяких напрягів не було, і далі собі спокійненько докатуєш на насолоду собі, помаленько собі виносиш суперника. Ось таке. Так от в мене в таку звичку війшло це робити. Давайте туру випущу, нападу на коня. Хоча він сам коня хотів, хотів, напевно, забирати. Окей, давайте тоді так.
Побив, зайшла тура. Можна це допускати, тура пішла, побив. Шах побив. Так, і все нормально. Окей. Ммм, дивіться, хитро забрав, молодець. Молодець. Ха. Добре. Будемо бити пішака. Пішак вперед же ж і виграш коня, правильно? Він ж забрав туру. Радіоактив. Радіоактив. Бум-бум-бум, шах. Так, ну от спростив гру і виграю партію. Так, шах. Побив. А далі що? Побив. Слоном буде бити чи що? Так, ну він далі намагається ще щось там придумати собі. Ось я не проти. Я не проти, друзі. Побив. Так, слон під боєм. Ну, так, щоб тура сюди не заходила, давайте слона сюди запущу. Кінь дуже далеко від гри. Ну і наступний хід буде просто слон же шість. Так, на взяття турою ферзь б'є. Тура не зайде, ферзь б'є. На що я це дограю? Слухай, на що він це дограє взагалі? Ну, у нього тут дві тисячі сто сімдесят вісім, він думає, що <laughs> на сто п'ятдесят пунктів рейтингу у нього краще, то сто п'ятдесят два. Ні, менше, то ж не сто вісімдесят. Окей, все, я вже з математикою не дружу. З математикою не дружу. Добре.
Добре. Куди він коня хотів вести? Це досить цікаве питання. Куди ж коник мав йти? <laughs> Так, і не скажеш відразу. Ось, напевно, краще було б коня десь сюди переводити. Шах, хоча тут можливо. Ну, давайте коника не випустимо. Цікаво досить. Конячка стоїть і думає, а що йому робити в цьому житті? Наступний хід просто буде а п'ять. Ну, от а п'ять. Кінь йде сюди, побив, пішак побив. І ферзь це два. На мат. Можна відразу ферзь це два. Ферзь це два гарно виглядає. Хоча там кінь же шах може дати, правильно? Тому побили. Давайте кінь пішов, побили, пішак побив, ферзь це два тоді. Напали на мат, якщо тура захищає, то тоді. А це що це за такі ходи відчаю вже? Ходи відчаю, добре. Я не проти. Так, на мат зайшли. Здався нарешті суперник, не мучив мене вже, ні себе. Окей. Ну, така от партія. Прикольна. З гарною тактикою. Так, я не знаю, чому я не можу зробити рев'ю. Окей. Можливо, не можу. Добре, всім всього хорошого, до побачення.